Друзі, мої вітання! Зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. Сьогодні я вам хочу показати файну і оригінальну ідею з листкового тіста. Така випічка завжди виручить у будь-який момент. Крім того, що такі слойки є зручною випічкою, вони ще й мега смачні. Начинятиму слойки ванільним пудингом, тому спочатку заварю пудинг, щоб він скоріше вистиг. 400 мл молока виливаю у каструлю та ставлю на плиту і доведу до кипіння. До пудингового порошку всипаю цукор, гарно перемішую, а далі об'єдную 100 мл холодного молока. Таку випічку можна начиняти будь-чим, чи то крем-сиром, чи то збитими вершками, а також начинка може бути і солоною. Далі цю суміш вливаю в гаряче молоко, гарно перемішую, знову ставлю на плиту і постійно помішую до закипання, а потім проварюю ще 2 хвилини. Потім переливаю іншу ємність, накриваю харчовою плівкою в контакт і залишаю вистигати. Листкове тісто виймаю з холодильника, розрівнюю та розрізаю на 8 прямокутників, поки воно ще холодне, з ним легко працювати. Якщо у вас заморожене тісто, то покладіть у холодильник на 6-7 годин для рівномірного розморожування. На кожному прямокутнику формую бортики, змащую жовтком та посипаю мигдалевими пластівцями. Друзі, а я тим часом файно хочу вам подякувати за вашу підтримку, за перегляди, вподобайки та коментарі, які для мене як бальзам на душу. А також не забувайте підписуватися, тиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео з цікавим рецептом. Середину слойки ложкою приминаю, щоб вмістилося більше начинки. В ці заглибинки викладаю пудинг, а зверху вишні, проварені з цукром та крохмалем. Тут можна прикрасити будь-якими свіжими ягодами чи фруктами. Це не приторно і дуже смачно, рекомендую. Нехай і вам буде ситно та смачно. Готуйте з любов'ю та задоволенням.